Зараз хочу показати дві тушки. Не включила відео, почала балакати. Так, тут в мене в сараї залишилося ось четверко. Ну, щось одне он там лежить, незрозуміло, але вага дуже малесенька, і я не можу, не можу їх якось е, щось із ними зробити. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ось таке сонячне, можна позасмагати, так жарко, що можна вийти погуляти просто до сніжки отак поліпити, бачите, вони гарно ліпляться, і оператора, наприклад, обстріляти. Сьогодні будемо готувати тушки на продаж, які саме? Саме з тих, що в нас були пошкоджені, будемо вибирати там, де залишається хоча б одна лапка гарна для того, щоб це був товарний вигляд. Будемо їх продавати. Але все ж таки це був жарт, що жарко на дворі. Мені треба вдягнутися. <clears throat> Я все ж таки буду вдягнута, а не до такої степені морж. Я взагалі теплолюбива пташка, квітка. Як там ще можна назвати, не знаю. Обов'язково шапку ще вдягну. О, тепер я готова. Ну, для початку, щоб можна було це все починати робити, да? Ми ось такий взагалі, я такі кажу жабоштрички, да, на такі ножички малесенькі, але вони дуже такі е, гарні від того, що він маленький, в нього такий ось кінчик, що бачите, в іншу сторону згинається. І з ним дуже класно це все спускати. Але дуже такий старовинний спосіб, коли можна його наточити. Зараз і вам я його покажу. Пішли. Шукаємо перший стовп, який взагалі е, знаходиться біля вас. Починаємо просто ось так його точити. Як на мене, то, що брусочком точиться, він якось для мене не дуже такий виходить е, гострий.
Ще, до речі, поки ось тільки що точила, спам'ятала такі ось, як наче анекдота, да? Якщо вдома ножі тупі, отже, в дружини немає коханця. Так ось, у нас всі ножі тупі. Коханця немає, приходиться брати е- уроки навчання по точилки он в такого стовпчика. Ну, а може ще зробити Вітьок, мій оператор. Так, свій <laughs> спосіб натачування ножів я показала. Е, взагалі, ось веса вже ввімкнуті. Зараз будемо виносити... Ні, я піду спочатку подивлюся. Так, лікуємо ми їх і надалі. Е, обробляємо лапки антисептиками і так далі. Так, якось, наприклад, у нас сидять ось великі, да? Є одна клітка там, де е, лапки більш-менш такі вони цілі, будемо їх зараз прибирати. Але е, ще що. Я ж хотіла залишити на мамочок, але ми вирішили, що мамочки вже з них будуть ніякі, вони отримали великий стрес. Тому, тому будемо обирати все, що зможемо. А що не зможемо, будемо підрощувати, лікувати і якось, якось щось із ним робити. Можливо, тушонку, можливо, ще щось. Так, ану підніми цього кролика. Мені, мене цікавлять лапки. Ні, це не підходить. Сади назад. Давай іншого. Лапку. Так. Забирай. На ваги. Отходь в сторону. Бачите, лапка в нього там друга зломана, з нього вже, з нього вже не буде нічого толкового. Е, три сімсот, забирай, роби.
три сімсот перший пішов. Так, це ж такою бідою ще в нас не було, але треба якось виходити з положення. Степе, покажи лапку, лапку, косяляпку, ляпку, косяляпку. Угу. Давай, ти також можна взяти. Другий ось три п'ятсот. Ну і покажу, яка буде вага в них. Так, ну що, квітки два чотириста. Одна лапка, як бачите, все одно вони їх зализують. Вони їх, бачите, все одно шкодять. Друга лапка ціла, тож вона в нас пішла на забій. Це була та, що більша? Та, що більша, да, була три вісімсот. Ну і ще ось хочу звернути увагу. Ось, бачили, як я її брала, вона падала. Є пошкодження оцієї ось лапки. Ну, тобто, якщо ви бачите, це виходить не дуже гарно тим, що кролики самі по собі все одно падають, вони стають дуже слабкі. Я почала хвилюватися про те, що дуже багато може просто пропасти без, повністю без усього. І ми не отримаємо жодних коштів. Так хоч трохи треба якось рятуватися, щось робити. З приводу того, як ми викликали поліцію, писали заяву, так, жодних дій вони не приймають, я навіть на них не сподівалася. Єдине, що я жалкую, що я не додумалася в той самий день просто видзвонити, вишукати кінологів частних, щоб вони приїхали зі своїм собачкою і знайшли шкодника, який наробив в нашому господарстві такої халепи. Ну, як то кажуть, після бійки руками вже ніхто не махає. Тож, що маємо, те маємо, тому рятуємося як можемо. Забирай цю тушку, клади другу. Мені цікаво, скільки вага іншої.
Друга була менша, це три п'ятсот і вага два сто. Також, бачите, воно нічого не загоюється взагалі. Ну як, воно трішки загоюється, але вони коли починають один одного вилизувати, стає ще гірше. Ця лапка в нас була гарна, тому вона також іде під забій. За дві лапи вішай. Не треба мені балерін робити. Балеринів. Ось тут вони в нас на гачках будуть висіти. Вони будуть тут охолоджувати, забирай іншу вішай. Це ось бігає поволі, кудись хоче втекти. Так, ну поки все, побіжимо далі працювати. Так, зробила я ось таких одинадцять тушок. два, чотири, шість і там ось п'ять. А, що мене в них дуже бентежить? Це якраз повибирала ті, що були з такими лапками, що одну можна, наприклад, залишити, щоб був товарний вигляд, так? Почну, мабуть, з першої тушки. Більш-менш тут е, все добре. І тут ось така є тушечка. Хочу максимально передати оце все, в якому стані вона знаходиться. Вона дуже сильно травмована. Прямо аж капець. Я, коли її брала, звернула увагу на те, що вона просто падає на задні лапи. І ось вона травмована, відповідно, ніякого товарного вигляду в неї немає. Лапи в неї ось не пошкоджені. Були внизу тільки пошкоджені. Тобто, не всі кролі, які без пошкоджень на лапках, не травмовані всередині. Як бачите, травмування є всередині, це дуже погано. Тому що, якби, наприклад, люди стараються або намагаються якось підлікувати своє господарство, кролів. І тут виходить, що ну, навіть немає цьому сенсу, того що ліки зараз не дешеві, починають лікувати, і все одно вони потім йдуть на той світ. Тобто, якщо раптом, не дай Боже, в когось трапиться така ситуація, як в нас, краще одразу вирішуйте це питання і не залишайте їх надовго. Тому що ось це не одна така тушка, ось покажу ще одну таку саму.
Тут ось одна лапа ціла, друга травмована. І вона просто сиділа а, з таким дуже великим, тут ось бачите, все отак от понапухало. Ну, відповідно, це ж теж не товарний вигляд, це все викинеться. Я це обробила тушку для того, щоб вам показати, що взагалі може бути під шкіркою ось таких травмувань. Що взагалі може відбуватися з твариною. І в ній був дуже-дуже такий великий сечовий міхур. Ми це зазняли на відео. Я думаю, це можна буде показати, в якому взагалі стані була кролиця. Загалом одинадцять тушок, дві викинеться, бо це аж занадто травмовані. Залишиться дев'ять, ну вже скільки буде. Тушки є і по два триста, і по два чотириста, кіло сімсот, кіло шістсот. Як на мене, вага гарнесенька, але хотілося, звісно, не цього, як є, але вже як є. Так, тут в мене в сараї залишилося ось четверко. Ну, щось одне он там лежить, незрозуміло, але вага дуже малесенька, і я не можу, не можу їх якось е, щось із ними зробити. Тут залишилось також четверо, але стан ось цієї також бажає бути кращим. Якось вона сидить, ні, млява така незрозуміла. Ну і тут тройко залишилося малесеньких, не знаю, тут вони капець були травмовані. А, далі з кролицями мене бентежить дуже сильно ось ця. Покажу чого. Вона наче не травмована, лапи в неї цілі, але, почекай, дай я хочу показати. Побудь трошки виламала, хай Бог милує. Я обережно. В неї є ось тут, бачите, таке ось незрозуміла річ. Ну, видно, що з неї шклоки витягувалося.
Буду сподіватися, що з нею буде все добре. І вона оце днями сидить оце тільки тут. Ах, оця травмована годуюча мамуля там, де повністю був палець зломаний по фаланзі, наче більш-менш. Бусинки маленькі. Знаєте, що гріє душу? Гріє душу те, що е- залишилися кролички. Це таке все діло наживне. Все буде добре все одно. Шкода, звісно, що так трапилося, але вже ти нічого не зміниш. Але треба намагатися, щоб було тільки все гарніше, гарніше, все більше всього. Тому тримаємо курс далі, і все буде в нас добре. На цьому все. Всім па-па!